В книзі Ісуса Сина Сирахова, тридцять восьмій главі першого дванадцятого стиха знаходимо такі слова: «Шануй лікаря честю через потребу в ньому, бо Господь, створивши його і від вишнього зцілення. Інколи в їхніх руках буває успіх, бо й вони моляться Господу, щоб Він допоміг їм подати хворим полегшення, зцілення для продовження життя». Святитель Лука упродовж свого земного життя поєднав своє служіння Богу з роботою лікаря-хірурга та вченого. Незважаючи на антирелігійні гоніння під час Радянського Союзу, він не відрікся від Христа Спасителя, навіть під катуванням радянської влади він залишився вірний Христу Спасителю до останніх днів свого земного життя. Миру Валентин Войно-Ясенецький народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в місті Керчі. З дитинства добре вмів малювати та планував вступити до художнього університету в місті Києві. Але все змінивши Новий Завіт, ці слова з Нового Завіту закарбувались в його серці назавжди, де змусили переглянути його земне життя. Жатви багато, а жінців замало, тож моліться Господарю жатви, що послав жінців на жниво своє. Майбутній святитель, вступивши до Київського університету, де ставши женцем у руках Господа, де він проводивши у мирному житті операції, так і у воєнних фронтах, подеколи доводилось оперувати людей, де не було потрібних інструментів під руками, то він, оперувавши простим ножем, слюсарними щипцями, а замість ниток використовувавши жіноче волосся. Незважаючи на свій важкий труд, він удостоївся стати доктором медичних наук за свій винайдений метод гнійних хірургій. Поряд із медичною хірургією він бравши активну участь і в духовному житті, де він виступавши в духовних диспутах. І одного разу був присутній на цих духовних диспутах архієпископ, де, почувши проповіді майбутнього лікаря, взявши його за руку, відвівши в сторону і сказавши до нього пророчі слова: «Лікарю, вам потрібно стати священнослужителем». І ці слова запали так сильно глибоко в серце молодому лікарю, що він, сприйнявши їх як Божий поклик, і вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в антирелігійний час, коли церква була переслідована радянською владою, він не зрікся від Христа Спасителя, а прийнявши священницький сан. І вже через два роки він таємно приймає чернечий постриг з іменем святого апостола, лікаря, іконописця Луки.
де він поєднав своє архієрейське служіння зі своєю майстерністю лікаря-хірурга. Не приховуючи своєї віри в Христа Спасителя, він, не зрікшись від її, а ще більше ревносно проповідував, де він, проводивши, читавши лекції, оперувавши у підряснику, молившись перед операцією, благословлявши хворих. Головне настанови його в житті були, як він говоривши, що саме головне в житті його – це проповідувати скрізь і всюди про Христа розп'ятого. Скальпель у Божих руках, як називавши себе майбутній святитель, незважаючи на те переслідування з боку радянської влади, він бувши у зісланнях у Сибірі, він і там зумівши проповідати про Христа, і своїми трудами він, удостоївшись, лікувавши множество різних душ, як і тілес. Скальпель у Божих руках, як назвавши себе святитель Лука, де він, провівши сотні операцій, де врятувавши сотні душ та тіл людських навіть після земного життя, коли він відійшовши з загробного життя, народ, получавши багато зцілень на його могилі. І згадується один такий випадок уже після смерті святителя Луки, де неподалік Афін знаходиться монастир, де дуже сильно народ почитає цього великого угодника Божого. І одного разу один лікар, теж хірург, проводивши операцію одному важкому пацієнтові, і лікар, ставши в важкий момент, наступивши нього, де він, не знавши, як правильно прооперувати цього пацієнта, і впавши в глибоке униння, він все щедро змолився Христу Спасителю, де Господь, почувши його молитву. І тоді перед ним явившись чоловік, який, взявши від нього скальпель, так швидко зробивши цю операцію, показавши йому, як потрібно правильно зашити, сказавши, що цей лікар, що цей чоловік завтра стане вже на ноги. І цей лікар, бувши в великому не, не ужасі, тому що звертався до цього чоловіка, каже, як ви такий іскусний лікар змогли провести так благополучно і швидко операцію, тому що цей чоловік був, мушений був померти, а ви поставили його на ноги. І так де такого можна знайти іскусного лікаря, щоб подякувати, поблагодарити вам? І тоді лікар, цей чоловік, відповівши, що прийдете неподалік Афін, знаходиться один монастир, де зайдете в той храм, і на такому-то місці ви зможете побачити мене. Цей лікар-хірург довгий час проходив, і він хотів чим швидше піти і поблагодарити, і знайти того чоловіка, який, допомігши йому у проведенні операції. І дочекавшись суботнього дня, Він вирішив раніше приїхати, і коли він приїхавши раніше, піднявшись по ступеньках цього храму, то він, піднявши свої очі вгору, і він, побачивши ікону, на якій був зображений святитель Лука, той самий чоловік, який, явившись йому, який разом з ним, провівши операцію, той самий чоловік з сивою бородою і тих самих окулярах. Тоді цей хірург, змолившись всечедрому Богу і святителю Луці за благополучну операцію. Завжди згадуємо, дорогі браті та сестри, слова Святого Євангелія, що неможливо людині, то все можливо Богові. І також, також хочеться пригадати ще один випадок, вже наш сучасний, де святитель Лука, не оставивши в біді одну сім'ю, одні, до одній сім'ї знаходившись хлопчик, який дуже гарно вмівши талановито грав на піаніно, і одного разу, відпрошившись своїх батьків, вийти погуляти зі своїми друзями, відпросившись від мами, і коли не входивши на вулицю, закривши двері свого, своєї хати, і тоді сильно сипалось скло із з дверей, і тим самим поранило йому дуже сильно руки, де цей хлопчик був доставлений в лікарню, лікар сказавши, що вашої дитині прийдеться ампутувати два пальці на правій руці. І мама з великим жалем та болем загрустила, але згадала про милосердя Боже, що Господь ніколи не оставляє чад своїх в біді. І тоді вона згадала, що в їхньому будинку, в них на стіні знаходиться ікона святителя Луки. І тоді вона все щедро стала молитися до великого угодника Божого, і тим самим через деякий час вже і дитина підключилась до неї, де тим самим вони разом молились до великого угодника Божого. І проходить певний період відрізок часу, і Господь, і святитель Лука, почувши їхню молитву, де одного разу із з кінцівок пальців просочилась кров і прорізались, почали відростати пальці, два пальці у цього хлопчика. Дивний Бог во святих своїх звертається до нас Господь в Святому Євангелії. Ми бачимо те, дорогі браття та сестри, що якщо ми з чистим серцем, з чистими помислами молимося до Христа Спасителя, то Господь ніколи не оставить нас у біді і завжди подає нам руку своєї допомоги та милосердя. Завжди пам'ятаймо настанови святителя Луки, що головне в цьому земному житті робити добро. Якщо ти не можеш зробити добро своїм ближнім, то постарайся робити його хоча б, хоча б ж маленьке добро.